Більше 30 років триває співпраця між містами Корвалліс та Ужгород. І значний час вона пов'язана з Ужгородським національним університетом. Раніше більше стосувалася медичного напрямку. Тепер же представники біологічного факультету вирішили змістити акцент більше на природничу сферу. Відповідно й запросили доктора кількох університетів із США Шона Флемінга. Він відомий фахівець, добре знаний у наукових колах, виступав на рівні Сенату. Приїхав до закарпатського вишу з презентацією «Наслідки мінливості та зміни клімату для гідрологічних режимів у західній частині США». Утім, насправді можливості візиту сторони розглядають значно ширше.
Тема підбиралася наближена як екологія більш до біологічного факультету, але насправді наш гість, доктор Шон Флемінг, є більш широкого поля, тому він пропонує не тільки свою співпрацю, свою участь в цьому, але й пошукати для нас відповідні установи, відповідні науковців в Сполучені Штати Америки та Канади, оскільки він родом з Канади.
This is our first step.
Він хоче подивитися, яка співпраця може бути в Ужгороді, і відповідно будувати у цьому напрямку, тобто ну, в напрямку співпраці. Тобто він зараз буде моніторити, що тут можна зробити.
Тема кліматичних змін важлива із огляду на природничу спрямованість цілого ряду факультетів УжНУ і в контексті воєнного часу в Україні.
Звичайно, ми на цю проблему звертаємо велику увагу. У нас є безпосередньо дисципліни, які викладаються, це в тому числі екологія на факультетів. Кліматичні зміни, вони стосуються кожного, і особливо сьогодні в військовий час, оскільки ми маємо розуміти, що військові дії наносять дуже значні і непоправимі наслідки на наш клімат, які ми відчуємо ще не одне десятиліття.
Шон Флемінг хоче максимально продуктивно використати час перебування в Ужгороді. Зокрема, планує і зустрічі в Ужгородському національному університеті, керівництвом вишу та деканами природничих факультетів.